Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Дорогі брати і сестри, переживаємо ще великодній час. І Свята Мати Церква завжди хоче нам такий легкий спосіб дати до зрозуміння, яка була роль Ісуса на землі і яка є наша місія, яка є наша роль, яка є наша мета в нашому житті. Коли ми приступали, готувалися до Великого посту, ми мали ті поступові неділі, і церква ще заздалегідь за місяць до посту, вона показує, яка є ціль посту, що Бог від нас хоче. Це нормально, що Бог від нас щось хоче. Ми від Нього теж. Це були неділі Закхея, це була неділя блудного сина, митаря Фарисея, страшного Божого суду і так далі. Вже підходить до закінчення цей великодній період, і в четвер маємо вже таке чудове свято, де Ісус показує, що земля – це не наша ціль. Земля – це не наша мета. Все, що на землі, все, що ви переносите, всі ті тягарі, вони мають початок і мають кінець. Не звертайте на них увагу, не зациклюйтесь на землі, не зациклюйтесь на своїх терпіннях, не зациклюйтесь на своїх хрестах. Вони мають початок і кінець. Зациклюйтесь на тим, що ви колись будете також взяті до неба. Це є вся мета Ісуса на землі. Відірвати нас від того світу, від того гріха і запровадити нас назад з поворотом до Небесного Отця. Пощо йдете до неба, Ісусе? Пощо йдеш до неба? Іду приготувати вам місце. Він не сказав, іду вернути собі славу, іду. Ні. Це все зрозуміло, але моя ціль – іду приготувати вам місце. І теж церква нас готує через тих 40 днів до Вознесіння тими чудовими неділями, які хоче нам також щось сказати. Томина неділя, Блажені ті, які не бачили, а повірили. І тому ми віримо церкві. Все, що церква нам говорить, все, що церква нас навчає, так, нас часто так само є бунт, як було святого апостола Томи, як не побачу, як не відчую, як не запхаю свої пальці, не повірю. Часто в нас так є. Церква мусить нас постійно в чомусь переконувати. Кожна проповідь має нас в чомусь переконати, щоб ми наступного дня знову клякнули до молитви, щоб наступного неділі знову прийшли до святині, щоб наступного місяця знову приступили до сповіді. Церква мусить постійно, постійно нам щось нове казати, якісь переконливі речі, слова, проповіді. Так є. І так буде до кінця світу. Ми маємо неділю тих, дорогі мої, навіть тих мироносиць, довіра до Бога. Мали неділю тої самарянки, криниця глибока, чим зачерпну? Ісус каже, я є криниця. Кожен, хто буде пити воду, яку я дам, не захоче пити вовіки. Але тою посудиною це є наша віра, тою посудиною це є Пречиста Діва Марія. Ми маємо ту посудину, де можемо зачерпнути. Неділя того паралітика. Встань, бери своє ліжко, йди більше не согрішай. І нинішня неділя – це вже та остання перед Вознесінням Ісуса на небо, неділя того сліпого чоловіка. Дорогі вірні, ми це постійно говоримо. Ми це проговорюємо, як воно є, що Господь тим хоче сказати нам. Але я завжди, знаєте, переживаю, дивлячись на своє життя, і переживаю і за кожного вірного, щоб та наша віра, вона не перетворилася, дорогі мої, на такий собі музей. Знаєте, я мав такий намір і казав: Ісусе, що ти мені благословиш, і бо то є ювілейний рік, я бажаю відвідати ті головні святині світу, які були збудовані самі перші, коли Константин Великий підписав Медіолянський едикт і дав волю християнам. І самі перші церкви, які появилися у світі після 300 років переслідувань, це була церква в Латерані, в Римі, Латеранський собор, собор апостола Петра, собор Марії Маджоре і собор святого апостола Павла. І, власне, чотири святині, де відкриті двері милосердя, ювілейні двері, які відкриваються раз на 25 років в ювілейний рік, і можна взискати відпуст повний.
І Бог мені благословив, і я поїхав ненадовго, на 3 дні. Мені було просто ціль, все неможливо побачити. Рим має 900 церков, а я за 3 дні відвідав тільки 15. Треба з 5 місяців, щоб там жити. Але що мене зацікавило, знаєте, шедеври. Церкви, які стоять тисячоліття. Церкви, які мають по 1700 років. Ну це просто дивишся на то, будувалися церкви понад 200 років. Собор апостола Петра. Просто в який куточок не глянь, шедевр мистецтва. Надзвичайна робота. Все в золоті, в сріблі. Як Бог винагороджує віру апостолів, що на їхніх гробах будували такі прекрасні церкви і святині. Але знаєте, що мене боліло? Тисячі народу, тисячі з цілого світу. Я бачив одиниці, не сотні, одиниці людей на колінах. Одиниці людей, які молилися. Тут на престолі святий Йосафат, тут в престолі мощі Пія X, тут мощі такого, мощі на мощах. Одиниці людей, які клячать, які моляться. Але переважно це є вся екскурсія, переважно ті шедеври для людей, та ви є в святині, ви є в такому місці, де знаходяться святощі, де знаходиться вся історія християнства. Але для більшості маси людей це тільки є музей. Тут Мікеланджело малював, тут малював такий художник, цей бальдахим робив такий художник, скульптор і не більше. Зробити гарну фотографію і на тому кінець. Але віра, дорогі мої, це не є музей. То, що ми слухаємо кожної неділі, це не є просто взяти Біблія чи та навчання, воно є просто взяти із архіву, із музею. Ми перечитали, що було таке чудо, гарно собі склали, закрили Євангеліє і після служби пішли додому і далі живемо своїм життям. Ні. Віра, вона завжди живе. Віра, вона завжди актуальна. Господь і понині хоче класти болото на наші очі, і щоб ми вмилися в тій Силоамській купелі, а тою Силоамською купелю це є свята Мати Церква.
Це не просто так Ісус йому то каже. Він міг йому просто сказати: стань зрячий. Міг йому просто покласти руки на очі, і щоб цей сліпий прозрів. Але Господь вимагає цього ритуалу. Так як багато людей кажуть, мені вистачає помолитися вдома. Я вдома помолюся краще, ніж в церкві. Мені в церкві люди заважають, не так співають, не так стоють, не так вбрані ті люди, не так вони себе поводять, ті діти мені в церкві заважають і тому подібне. Розумієте, так воно деколи заважає. Але Ісус каже, іди, вмийся до Силоаму. І той сліпий йде, спотикається, падає, але йде. А коли вмився, то отримав назад прозріння. І часто, коли людина прийде до церкви, ви, дорогі мої, в церкві отримаєте те, що ніколи не отримаєте вдома. Навіть та молитва ваша вдома буде супер просто не розсіяна. Ви не отримаєте вдома такий результат, як отримаєте його в церкві. Той сліпий ніколи би не отримав того результату, якби він сказав, ні, я не піду до Силоаму. Дай мені спокій. Хочеш дати мені зір – дай. Не хочеш – не давай. Ісус каже, ну, як вважаєш. Але він пішов. І ви знаєте, дорогі мої, я подивляю ту оцінку Ісуса. Часто ми шукаємо святих в церкві. Часто ми шукаємо святих в монастирях. Часто ми шукаємо святих в пустині. А часто десь під бичами катів, які вбивали мучеників. А тих святих є так багато в простих сім'ях, в простих родинах. Є так багато незнаних святих. І це є той приклад, коли апостоли кажуть, хто согрішив, послухайте, хто є серцезнавець, хто знає людське серце краще від Бога? Ісус Христос. І що Він каже? Ні він не согрішив, ні батьки його. Проста людина сліпа. Фарисеї, їх всі вважали за суперсвятих, постники, дуже давали милостиню, в церквах стояли напереді, висушували своє тіло. А Ісус що їм сказав? Ви гроби побілені, ви повні внизу, ви є зверху гарні, а в душі повні кісток, гнилі, здирства і смерті. Ісус бачить всередині.
І чим заслужили собі тої оцінки? Я думаю, дорогі мої, єдиним, що Бог хоче від нас, це є слова в молитві «Отче наш». Є в молитві «Отче наш» ціле Святе Письмо, вся наука Ісуса, що він від нас хоче? Отче наш, визнай, що Бог є на небесах, да святиться ім'я Твоє. Кожен день прослава Божого імени, да прийде царство Твоє. Тут на землі, тут в моє серце. І далі важливо, да буде воля Твоя. Як на небі, і так і на землі. І, дорогі мої, оцей чоловік і його батьки, в яких народився сліпий хлопчик, який не мав очей, не мав, пустка в нього була, просто ями. Я думаю, вони прийняли то головне правило. Якщо можеш щось змінити в житті, то, будь ласка, зміни. А як не можеш, то будь добрий, змирися і скажи, да буде воля твоя. І так жив той тато і мама. І так вчили ту дитину. Оце виховання з маличку, так? Дитина ніколи не бачила обличчя тата і мами, сонця, природи, абсолютно ніц. Їм було важко, матеріально було важко, бо якби вони були багаті, вони би соромилися того свого хлопчика садити, ту дитину там біля святині, і щоб він жебрачив на прожиття своє. Їм не вистачало грошей. Вони почували себе відкинуті від суспільства. Багато їм закидало, такі як апостоли, ви грішники і мусите терпіти, бо маєте кару сліпого сина. І знаєте, яка була їхня відповідь? Да буде воля твоя. У всіх випадках життя. А ви знаєте, дорогі, було на що нарікати. Було на що нарікати. На недолю, на сліпоту син. Було на що нарікати. А євреї – це і спеціалісти по наріканню. Тільки провели їх через Червоне море, а вони ж того Мойсея так гризли, що ти нас вивів, ми не маємо що й... Просто вони гризли його ціле життя. Нарікання, нарікання. Євреї – спеціалісти по наріканню. Але були одиниці ті, які казали, нехай буде воля Божа. Дивіться, яка правда була. Його питають, визнай, що Ісус є грішник. І що каже той хлопчина? Я не знаю, чи він грішник.
Але ми всі знаємо, що сусід є грішник. О, та ви що? Ми спеціалісти ще ті. Ми знаємо, що чоловік є грішник, що жінка є грішник, що діти є грішні, що сусіди роблять, що священник в парафії роблять. Хух, до бабки ворожки не ходи. Ми це знаємо. А той що каже? Я не знаю. Нема осудження. Його, ну чуєте, нема осудження. Ти знаєш, що Марися, то, ой, вона там лишила. Я не знаю того, чи вона грішна, чи вона... Я не знаю того. Я знаю, що я є грішник. Але що сусід є грішник, я не знаю. Я йому свічку не тримав. Дорогі вірні, викликали батьків. І батьки не хочуть брехати. Настрашилися, виключать синагоги. Батьки не хочуть брехати, але кажуть, чудова відповідь. Він дорослий. Питайте його. Легенько увильнули, але не обманули. Визнання віри, ніякого нарікання, згодження з Божою волею дає йому святість життя. Дорогі вірні, запам'ятайте, віра – це не музей. Бог від нас вимагає сьогодні не тільки гарно прийти, подивитися на храм, де би він не був, в якому кінці світу. Але Бог вимагає, щоб ми від того храму прийняли до свого життя живу віру, живий приклад і прийняли наслідування і життя по тій вірі. І ми також отримаємо ту оцінку, що ми не согрішили, не осудили, не обманули, не нарікали. І я прошу вас завжди, є такі речі, дорогі вірні, де ми не можемо то змінити в житті. Ну не можеш. Ти вже 20 років міняєш, міняєш того чоловіка. І що поміняла? Мені гарно подобався такий приклад, вже закінчуючи ту науку. Син дорослий, який вже має своїх дітей, ставить питання до своєї мами, старенької бабці. Каже: мамо, навчи мене, як мені виховати дітей? А мама відповіла так: ти дітей не виховуй. Вони і так виростуть таким, як ти. Ти виховуй себе, а діти візьмуть приклад від тебе. Ти не виховуй дітей, ти виховуй себе. Ви не маєте так робити, так, а сам так робиш.
Гріх курити, а сам смалиш перед дітьми. Ну, діти беруть приклад від батьків. І та стара розумна жінка сказала: сину, ти виховуй себе, а діти будуть наслідувати твої добрі вчинки і діла. І тому, найдорожчі мої, я зичу всім вам того неба, яке чекає кожного із нас. Віра – це не є музей, який треба просто послухати і все. Це треба кожному, мені першому, вам наступним, треба наслідувати і так жити. І я вас завжди прошу, в святість в малих речах, перестаньте нарікати на все. Перестаньте осуджувати. Згодіться з тим, що ви вже так доживете, можливо, того віку до кінця життя, з тим прикрим чоловіком, жінкою, з тими хрестами, непослушними дітьми. Змиріться з тим, що, можливо, та сліпота вже буде до кінця життя. Віддайте це все в Божі руки. Бог також за них переживає, бо ті нечемні, непослушні діти, вони також його діти. Але ви переживайте за себе. Міняйте себе, міняйте свою риторику, міняйте свої погляди, міняйте свою мову, міняйте свої думки, міняйте своє відношення до Бога і відношення до ближніх. А це все автоматично стане на своє місце. Це легко зробити, кажу, що ні, але з Богом можливо все. І в поміч нам Свята Мати Церква. Це є Силоамська купіль. В поміч нам святі тайни, в поміч нам молитва, в поміч нам служба Божа, в поміч нам піст. Церква нам допомагає. Але якщо не прийдеш до того Силоаму, то лишишся сліпий назавжди. Ісусе, поможи нам, Мати Божа, Цариця має, дай нам добрий зір і дай нам добре оцінити своє власне життя. Амінь.